Слава Україні! І з вами знову я, Петро.
Я Анжеліна.
І ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, підписуйтесь на наш канал.
Тисніть лайк і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео.
А сьогодні у нас друга частина відео наша колекція книг з підписами. В першій частині була більш як якісь історичні, військові, важливі і так далі. А в цій більш, а в другій частині в цій будуть більш якісь дитячі, розважальні і так далі. Почнемо. Перше у нас це «Зоряні пірати». Автор Олександр Малий. Дякуємо за підпис. Взагалі дякуємо всім авторам, які будуть сьогодні в нашому відео. Далі це Віталій Запека, Ковбасократ у раю. Цю книгу ми ще поки що не читали і про неї нічого сказати не можемо. Але виглядає дуже цікаво. Фозі «Чорний хліб». У нас тут навіть не один підпис. Мама і тато була, були в них на концерті і дістали навіть не один підпис. Далі. Козаки лірника Сашка. Ось така книга. Сашко Лір... Са... Автор Сашко Лірник. Тут ось з автографом. Далі це у нас Мед і паштет. Фантастичні вітрогони. Ульяна Чуба. Така книга. Ми її читали ще давно. Я навіть, може, й не згадаю, про що там. Пам'ятаю, що там про ведмедя і, і зайця. Але не пам'ятаю, про що саме ця книга. Ми її читали дуже давно. Роман Крижанівський «Тірольський троль». І, якщо я не помиляюсь, теж Роман Крижанівський. Отакі книги. Його різні величенькі комікси. Це теж, так, Роман Крижанівський, на, показуй. Тут про різного троля, про пташок, там в них були перегони і так далі.
І книголюби.
Теж такі. Це графічний роман «Книголюби» чи комікс. Це, здається, графічний роман.
Зараз. А...
Так.
<laughs>
Так, це графічний роман, а про троля і герой Горобець це як комікси. Українські комікси. Теж дуже цікаві, дуже круті. Далі тридцять шість і шість котів. котів. Я, до речі, ці книги якось навіть не прочитав, але дівчата їх читали.
Аліса е, читала її в лікарні, е, коли в неї, коротше, що сталося, і вона була в лікарні, читала ці, оці книги різні, вони там з мамою сміялись і провели чудовий час.
Також у нас ще є тридцять шість і шість котів рятувальники, на жаль, рятувальників, на жаль, без автографа, без підписа, але отаких три книги з автографами від авторки Галина Вдовиченко. Теж дуже їй вдячні. Про що в ці-, про що розповідається в цих книгах, Анжеліна?
Е, про котів тридцять шість і шість. Ось. Як про їх життя, е, пригоди, як вони всі виросли, е, як їх було тридцять шість і шість, вони були різні, різної фарби, е, маленькі, великі.
Угу, зрозуміло. Далі отакі три різні книги від Дари, від Дари Корній. Три книги. Тут, тут розповідається про різних міфічних тварин, о, які придумали наші українці. Тобто там лісних якихось там, лісник, там мавка, ще якісь домашніх духів, якихось там і так далі. Так далі. І це дуже цікаві книги, тому що наче тексту і може комусь датися багато, але тут є ілюстрації, тексту виходить і не так багато. Також їх цікаво читати. <laughs> Не хоче відкриватися саме на ілюстрацію. Ось. Різні ілюстрації дуже круті. І справді книги дуже цікаві. Теж отакі. Ну і дві книги словацькою від словацьких авторів, про них вже скаже Анджеліна.
Е, одна книга про зазраки. Е, зазраки. Е, ми, м, я була з подругою е, в такому е, центрі, типу, і там був, були різні автори, книги. Ми ще там придбали дві книги е, «Найгірші діти на світі». Ось, але теж по-словацьки. Ось. А оцю книгу «Зазраки» е, нам підписав Валентин Шевчик.
Ось. Тут різні вірші і так далі. А ця книга, а, цю книгу я вже читала, а цю навіть не знаю, що там. А, Мачаці а, референдум. Написав її а, Ян о, Поханік. Поханіч. Ось така книга. Це, як я зрозуміла, про котів. Там ще була така прикольна, о, як закладка. Різнокольорова. Ось такі різні історії про котиків. Як я зрозуміла.
Угу. Ну, цікаві книги.
Теж підписані.
Отака в нас колекція, друга частина різних книг від авторів підписані, підписані. Це, звичайно, ще не всі, це тільки частина, тому що у нас дуже багато книг зараз в Україні підписані з автографами. Але ми будемо потихеньку поповнювати цю колекцію, її збільшувати і обов'язково знімати вам про це відео. Ну а ви не забувайте читати українською мовою, різними мовами, тому що наші вам треба.
Але тільки не російською, тому що нащо вам це треба?